Луцької міської ради. Будь ласка, ви хочете говорити?
Два слова, да. Ну, я думаю, що так. Я хочу звернутися не до тих, хто прийшли, а до тих, хто не прийшли. Словами Бертольда Брехта, драматурга німецького. Той, хто бореться, може виграти. Той, хто не бореться, вже програв. Дякую.
Дякую вам. Шановні друзі, я пропоную усім організовано зайти до Луцької міської ради. Річ у тім, що Луцька міська рада – це є орган місцевого самоврядування. Це є рада, яку ми обрали. Це рада, яка працює для нас. Це наше приміщення. Так ось, не піддаючись на провокації, не створюючи заворушень, не завдаючи нікому жодних ушкоджень, не висловлюючи лайливих слів, сварок, спокійно, попереду йдуть депутати, ззаду також замикають депутати, щоб всі могли пройти. В сесійній залі кількість місць обмежена. Тому прошу, в сесійну залу мають пройти лише 3-4 людини, ті, що мають слово до виступу. Всі решта чекають на третьому поверсі, перед покоях, перед міською радою. Там не буде можливості всім сісти, тому я прошу забезпечити можливість для сидіння для людей, які мають в тому нагальну потребу, решти всі доведеться постояти. Отже, до роботи. Я хотів би, щоб ми з вами ухвалили резолюцію. Ми, учасники мирного зібрання, обговоривши рішення Луцької міської ради від 18 грудня 2012 року номер 35/20, обговоривши дії Луцького міського голови, начальника управління охорони здоров'я Кошеля, належність виконання представницьких повноважень окремих депутатів Луцької міської ради та способи голосування за важливі для громади рішення ухвалили. Перше. Вважати неприпустимим продовження протиправних експериментів над мережею закладів охорони здоров'я. Реформа медична набуде для Луцька чинності лише 1 січня 2015 року. Друге. Висловити депутатам Луцької міської ради та Луцькому міському голові доручення виборців. 2.1. Провести громадські слухання з приводу ухваленого закону про медичну реформу. Слухання провести 12 березня 2013 року у 17 годині у Палаці культури міста Луцька. Розмістити інформацію про проведення громадських слухань в газеті «Луцький замок» та «Волинь Нова». 2.2. Скасувати рішення Луцької міської ради про реорганізацію комунальних лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я. Третє. Висловити попередження депутатам Луцької міської ради про неприпустимість неособистого голосування, так зване кнопкодавство. При цьому територіальна громада висловлює наміри ініціювати відкликання будь-якого депутата чи міського голови, якщо така особа буде помічена в голосуванні за іншого депутата чи передачі можливості проголосувати за себе іншій особі.
Звернутися до прокурора Волинської області із проханням провести належну та повну перевірку обставин ухвалення рішення міської ради про медичну реформу, в тому числі його відповідність вимогам законодавства щодо часу попереднього оприлюднення проєктів рішень, порядку ухвалення рішення, відповідності даного рішення вимогам статті 49 Конституції України, статті 35 прим. 1 Основ законодавства України про охорону здоров'я. П'яте. Звернутися до прокурора Волинської області із проханням провести повну і належну перевірку обставин перешкоджання реалізації права на проведення громадських слухань, що були вчинені начальником управління охорони здоров'я Луцької міської ради, працівниками Луцької поліклініки номер 3, Луцької поліклініки номер 1 в частині вчинення тиску на громадян шляхом обдзвонювання та відвідування за місцем проживання громадян, які підписали звернення до Луцької міської ради про проведення громадських слухань, з метою їх дезінформування та схиляння відкликати свої підписи і не відвідувати масові зібрання громадян. Дану резолюцію передати в секретаріат Луцької міської ради та прокуратуру Волинської області. Пропоную проголосувати. Хто за дану пропозицію?
Боже, а як я ще?
А там ще підписатися можна, ще списки продовжують.
Можна підписатися, моя помічниця Олена в передпокої міської ради. Підписуємося. Зараз починається сесія. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що не можна піддаватися на провокації. Якщо ми порушимо громадський спокій, викличуть міліцію. Це призведе до того, що не допустять ні депутатів, ні громадян на сесію. Тому спокійно, ми є мирне зібрання, ми є громадяни, які маємо право послухати і подивитися в обличчя депутатам, які зараз будуть голосувати за рішення. В Луцькій міській раді знаходиться мій проєкт рішення депутата Шиби, депутата Пизи про скасування рішення Луцької міської ради про медичну реформу і призначення, негайне призначення громадських слухань. Тому я йду попереду, всі організовано, спокійно заходимо.
Є прохання озвучити роботу сесії для тих людей, які не попадуть.
Дякую. Так, в передпокоях стоїть телевізор, по ньому видно трансляцію, всі будуть бачити.